Ось на цей клаптик лісу прийшли будівельники, обгородили його і заходилися різати дерева під майбутню будову.
Два домівки і шашлик.
А дві домівки яких? Особняки, котеджі?
Приблизно як котедж.
Мешканці Брюховичів не можуть спокійно дивитися на смерть дерев.
Я можу навіть матом виразитись, ви знаєте, направду. Ну та як так, такі дерева, які ще за Австрії були, за Польщі, бо я тут старожил, то я знаю. То як їх різати так? Ну то ж безсовісно, слухайте. Ну та так як наше покоління буде далі жити?
Ми повмираємо всі, поздихаємо з того.
Ну я як, стільки років, стільки років я прожив, що вони садили той ліс? Що вони садили, що вони прийшли. Банда ріже, ріж. За що? На що?
Тим часом на майбутній будмайданчик приїхала охорона.
То твоя територія? Ні, то твоя територія.
Вуйко, ну і не ваша.
Твоя?
І не ваша.
Ну то що ти мені говориш, що ти зайшов на територію?
Вуйко, ви мені не матюкайтесь і не...
Та ні. Що ти кажеш до мене, що я зайшов на територію?
Діду, вийдіть за межі приватної
Вийдіть за територію.
Іди ти!
ділянки.
На територію не пускати посторонніх.
Дав документ на вирізку. Їдьте виясняйте.
Минулоріч на цій же ж ділянці будівельники спробували поставити огорожу, однак тоді поступилися.
Десь рік тому часу прийшли, тут стали того збирати щось, стали робити, стали рити, народ зібравши, розігнали. І по сьогоднішній день. І нині вони прийшли і знову загороджують. Хто їм дає дозвіл? Хто їм дає дозвіл?
Керівник працівників розмовляти на камеру відмовився, лише показав копію державного акта права власності на землю. Ця ділянка – частина майже 20 гектарів, що їх у 2004 році селищна рада віддала в оренду двом фірмам – «Буддизайн» та «Новобуддизайн» для будівництва спортивно-оздоровчого комплексу. Чинний селищний голова зайняв посаду через 2 роки після здачі землі в оренду. Стверджує, селищна рада продала ділянки, бо так вирішив суд.
У 2007 році до нас звернулися оці представники тих фірм «Новобуддизайн» і «Буддизайн» з вимогою відпродати їм оці землі на підставі рішення Мукачевського районного суду.
З того часу ліс кілька разів змінював господарів, кожного разу розділяючись на дрібніші ділянки. Зараз тут понад 30 власників. У вересні Вищий господарський суд підтвердив приватне право власності на 4 ділянки. Поміж них і на ту, де понищили дерева. Арсен Данилюк, Христина Шевченко, Юрій Герасимов, наш репортер.